Зробіть доступніше оплату олії і будуть замовляти більше. Дивіться, ми думали з приводу цього, щоб зробити номер телефону, але, розумієте, фізично людина не зможе зробити стільки дзвінків за один день, і за два, і за три, і за чотири навіть дні. Це тільки дзвінків, а я вже не говорю, якщо ми, наприклад, людина хоче замовити, їй потрібно подзвонити. От уявляємо, дзвонить людина мінімум там 3 хвилини, питає, там, що за олія, яка ціна, як замовити, а треба скинути гроші, а як оплачувати. І ведеться діалог, ну там 3 хвилини, наприклад. Потім, це я не говорю навіть за переписку в Viber чи в Telegram, скинути реквізити по оплаті, оплачуєте, скидуєте квитанцію, ми перевіряємо, це все заносимо. Це реально на одного клієнта хвилин 10-15 треба потратити. Якщо ми говоримо за скільки там, ну, є різні люди, десь з кимось 5, десь з кимось 15, хай 10. 10 хвилин на одного клієнта – це 6 хвилин в годину. Тобто, скільки там, 8 годин робочий день, це якщо там обід, 8, що там, 40, 8 на 6, 48, да, 48, хай 50 клієнтів. 50 клієнтів можна обробити. Це, повірте, дуже мало. Бот може 50 клієнтів за 10 хвилин. Тобто одночасно можуть 50 людей зробити замовлення. Це набагато зручніше. Але виходить, що ми поки що вперлися в нашу продуктивність, і ми вже вчора там дуже-дуже довго сиділи, думали, як замінити систему фільтрації, як її покращити, як змінити її. Ну, поки що варіантів, ну, такі, які прям вирішать цю проблему, немає. Тому ми прийняли рішення, що ми не спішимо за кількістю проданих пляшок, ми все-таки робимо акцент на якості олії. Я ж кажу, ми виробляємо багато олії, дуже багато, але ми продаємо її наливом, тобто масловозами. А тут вирішили продавати через те, що підписники наші запитали, побачили завод, захотіли купувати натуральну олію, захотіли скуштувати. Ми вирішили торгову марку «Бірюша» створити для вас, для того, щоб ви скуштували цей продукт. Тому <clears throat> поки що, можливо, з часом зробимо номер телефону. Ми думали, що на цьому тижні зробимо, але так як ми ще відвалюємо замовлення, які не відправили, і це ще сьогодні в нас ще залишилось приблизно 250 замовлень потрібно зробити. Ми сьогодні мали, наприклад, 100 літрів зробити, ну фізично не встигли. Навіть там от зараз десь, я думаю, до годин 10-11 вечора буде 50 літрів. Ну, от така система фільтрації, вона дуже детально, там по 12, по 16 годин фільтрується олія. Ну, для того, щоб ви якісну олію скуштували. Тому для замовлення в шапці профіля є посилання, але поки що пише за посиланням, що олія тимчасово недоступна. Як тільки з'явиться в наявності, відразу повідомимо всіх бажаючих. Тому, можливо, з часом, звичайно, виставимо номер телефону, щоб зручніше, щоб всі могли були замовити. Але поки що залишаємося на чат-боті.